Слово Боже нас навчає про одне із великих свят єврейського народу, якого відзначали щороку протягом тисячоліть. І ми теж наближаємося до свят, де ми будемо відзначати пасхальний день, великий день. І, власне, на цю тему ми вже багато чули, роздумів і так далі. Біблія чітко каже, наша Пасха – Христос, заколений за нас. Тому ми центруємо увагу сьогодні не на самому святі, а на тому, хто являється центром того свята. І апостол Павло звернув на це увагу, каже, наша Пасха – Христос. І чимало християн не завжди мають чітку, повну уяву про це свято, яке ми святкуємо. Поважне свято, одне із великих свят, Пасха, це єврейське слово «Песах» означає пройти мимо. Воно народилося тоді, коли фараон тиснув ізраїльський народ, який був у нього в полоні, в рабстві, і ніяк не міг відпустити. Хоча прийшов потужний лідер, помазаний Богом Мойсей, і каже до фараона: відпусти мій народ. Бо ізраїльський народ був в завіті з Богом. І Мойсей, що мені подобається, не робив ніякого бунту, не робив заворухи. Він легітимно, законно прийшов до самого фараона, до правителя, до лідера нації і каже: відпусти народ Божий. І цей цар не захотів, фараон не хотів відпустити дармову робочу силу, де вони їх експлуатували по повній програмі. І Господь через Мойсея добивався легітимності відпуску Божого народу. Аж на 10-й раз, коли Мойсей демонстрував свою владу, делеговану Богом, що він дійсно післаний Богом, а не якийсь там собі забіглий лідер-визволитель. Він демонстрував перед фараоном, що він є уповноважений Богом. Оцим жезлом він демонстрував величезні чудеса, і бачив фараон, що тільки Бог може так робити через цього мужа. І ось все ж таки він не хотів. Він знав, що це Бог, але не хотів. Йому було шкода відпустити. Він не проявив милості до Божого народу. І тому 10-та кара, коли мав пройти ангел смерті по стану єгипетському, і єдине було спасіння – це сховатися під жертву ягняти. І було доручено народу ізраїльському в той вечір заколоти ягня і кров'ю помазати косяки, одвірки дверей зовні.
І самим бути в домі, споживати це ягня. І вночі проходив ангел, і коли він підходив до дверей, і на ньому були сліди крові, ягняти якого вони споживали всередині, в своїй оселі. І ця кров його не впускала. Ця кров свідчила, що за цю сім'ю вже заплачено, що за цю сім'ю вже дана ціна. Вони покриті були кров'ю, жертвою агнця. І він пройшов мимо. І слово «пройти мимо» означає Песах, Пасха, пройти мимо, або єврейське слово перескочити. Там, де не було тієї крові, ангел ходив, і там кожен первенець був умертвлений. І тому вночі піднявся страшенний плач, лемент в кожному домі. Була смерть, були неживі люди і навіть тварини. І фараон ту ніч дав повеління, злякався, щоб їх відпустити. Але вони всі були готові уже до подорожі. Тому вони мали згадувати оцю ніч пасхальну, де вони були заховані не тому, що вони добрі, не тому, що вони були святі, не тому, що вони були дуже праведні і непомильні, як дехто думає, ні. Це були люди звичайні, як ми, але їх захистила кров невинного ягняти, і ангел смерті пройшов. Наша Пасха Христос. Це був прообраз, що на землю прийде Спаситель ваш і мій, який на Голгофі, проливаючи кров, хоче, щоби були помазані косяки твого і мого серця. І коли ми йому довіряємо, і коли ми Ісуса впускаємо в серце, у нашій душі відбуваються кардинальні тектонічні зміни. Міняється мислення, міняється відношення до людей, приходить в нове життя, нове серце, каже Господь, я їм дам. Тобто Ісус стає нашим покровителем, нашою Пасхою. І ми розуміємо, що є смерть фізична, а є смерть духовна. Но мало хто з християн боїться духовної смерти, а вона в тисячі разів гірша, як фізична. Фізичну смерть ми всі мусимо пройти, бо написано є, тіло і кров Царства Божого не наслідує. І праведники вмирають. Але це тимчасова смерть. Буде день Воскресіння. І праведники, ті, які дозволили Богові через проповідь Євангелії помазати вірою наші сердечні одвірки кров'ю, тобто ми спасаємося вірою в жертву Христову, не ділами, не ходженнями в церкву. Треба ходити, треба робити добрі діла.
Але це є наслідки нашої віри. На першому місці йде віра, що моїм Спасителем є Ісус. Його кров відіграла основну роль. Небо повністю задоволене або прийняло жертву Христову як 100% достойну, щоб під нею міг спастися кожен грішник, хто увірує у Ісуса як власного Спасителя. І тому, увірувавши в Господа, у нас не повинно бути страху до фізичної смерті. Но в нас має бути страх перед тим, щоб ми не оскорбили того, хто за нас помер, щоб ми не принизили його, щоб ми не порушили нашої вірності і не скосячили вправо чи вліво. Тому я закликаю нас усіх, щоб ми були готові до фізичної смерті, бо після якої не поправиш уже нічого. Хоча деякі кажуть, що треба молитися і так далі, уже та Біблія цього не каже. Я не проти, щоб можна було після смерті щось поправити. Я не проти, але читаючи Біблію від першої до останньої сторінки, ніде нема написано, що ми можемо когось відмолити. Я би хотів, але, на жаль, нема документу, нема на що впертися, нема статті в Біблії, яка би нам дала право так думати, і ми могли молитися. Поки живий, молися. Поки ти при розуму, йди до Господа. Поки час благоприємний, йди до Нього. І Він допоможе нам правильно віднестися до фізичної смерті. Це раз. І друге, коли буде Воскресіння, каже Біблія, і перед ним зберуться всі народи, от тоді буде суд, а після суду одним вічне життя, вічна слава, вічна радість і блаженство, а другим злочинцям буде вічна ганьба, вічний вогонь на віки віків, там буде плач і скрегіт зубів. Вже не одні люди, їм Бог відкривав про страшне місце, до якого люди добровільно йдуть, бо не вірять, що це буде, а воно є. Тому Пасха – це є свято, яке говорить нам, що ми маємо право на спасіння, сховатися під його святий омофор, як люблять казати, під його пречисту кров. Вірою в нього ми сховані, не вірячи в нього, ми відкриті, і ворог нас може погубити. Хай вас Бог благословить, не біймося, з Богом немає страху, хоч ми помрем, жити будемо. Но коли грішник помре, оце катастрофа. Його чекає суд, як цього багача. У притчі. Читаймо Біблії, там є відповідь. Дякуємо за увагу.